Пограбування із присмаком романтики. Цьому хлопцю лише двадцять років, а він вже встиг пограбувати людину та вчинити стрілянину просто на вулиці. А все через бажання захистити кохану.
Скомандували йому "стій", він зупинився. У нього в руках був цей ноутбук, як потерпілий сказав, що це той ноутбук, що в нього викрав, і ще сказав, що в нього є пістолет. Пістолет, як згодом з'ясувалося, в нього був в кишені.
Грабіжник, як виявилось, не місцевий. Приїхав до Львова з буремного сходу. На злочин його підштовхнула дівчина, зателефонувала і поскаржилась, що хазяїн кафе, де вона працює, не віддає їй зарплатню. Хлопець вирішив заступитись за кохану, проте замість того, щоб піти до міліції, вирушив розбиратись з непорядним роботодавцем сам на сам.
Ми з ними не змогли м, вияснити суперечку щодо моєї дівчини, якій він не хотів віддавати повну зарплатню.
Хлопець залишив на столі записку з номером картки, на яку роботодавець мав перерахувати зарплатню коханої. У якості застави взяв ноутбук чоловіка. Пообіцяв, що поверне, коли той віддасть заборговані гроші. Роботодавець ініціативи не сприйняв, разом із товаришем погнався за переселенцем. Коли утікач зрозумів, що справи кепські і погрози лунають все ближче і ближче, почав стріляти у повітря.
Я дістав цей, цю, цей засіб самозахисту, дозволений законодавством України, і зробив один вистріл угору в сторону неба.
Невідомо, чим би закінчилась ця втеча з ноутбуком, якби звуки пострілів не почули правоохоронці. Хлопця затримали, він чинити опір не став, здався без вагань. Проти парубка порушили кримінальне провадження за статтею «Грабіж». Проте ця історія – наочний приклад того, як нехтуванням закону не можна домогтись виконання закону. Вочевидь, якби хлопець одразу звернувся до правоохоронців, а не намагався вирішити все самотужки, то ситуація розгорталась би за іншим сценарієм, і він би не перетворився на підозрюваного. А тепер парубок замість зарплатні отримав лише нові проблеми.